Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про проблеми, з якими ви можете зіштовхнутися, вирощуючи фікус. На мою думку, найбільше з них шкідники. Це щитівка, борошнистий червець, павутинний кліщ і трипси. На жаль, мені довелося зіштовхнутися з щитівкою. Щитівка – це родина комах ряду напівтвердокрилі. Їхнє тіло вкрите щільним щитком, який складається з однієї або двох личиночних шкурок і секреторної частини. Щиток легко відділяється від тіла комахи. Як і у всіх червеців, самиця виробляє захисне воскове покриття. Дорослі особини добре помітні неозброєним оком. Якщо ж мова про молодняк, який ще не має панцира, то його можна розгледіти під лупою. Крім того, характерною ознакою присутності щитівки є липкий наліт на рослині. Заражена цим паразитом рослина перестає рости, бутони та листя у неї жовтіють, в'януть та опадають. Якщо ви помітили на своїх рослинах щитівку, то приступати до активних дій бажано якомога швидше. Але важливо знати деякі нюанси. Наприклад, якщо шкідників небагато, то можна спробувати позбутися їх механічним способом. Для цього рослину промивають під теплим душем, а потім з допомогою зубної щітки зчищають дорослих паразитів, які прикріпились до її поверхні. Дану процедуру потрібно повторити кілька разів з інтервалом 10-14 днів, щоб повністю видалити всіх комах. У випадку, якщо заражено багато рослин або щитівки дуже багато, краще вдатись до більш категоричних методів. Це можуть бути як народні рецепти, так і перевірені препарати. На сучасному ринку інсектицидів є чимало препаратів, які будуть ефективними проти щитівки. Проте потрібно знати правила, коли та який саме із них краще застосовувати в конкретній ситуації. Фітоферм. Даний засіб має хорошу ефективність та не є небезпечним для людей. Проте для того, щоб повністю знищити щитівку, обробку потрібно буде повторити кілька разів. Ванкол. Цей інсектицид теж має низьку токсичність, він проникає в організм шкідників та паралізує їх, після чого вони гинуть протягом 72 годин. Актелік. Даний препарат має комплексну дію та допомагає впоратися не тільки із щитівкою, але й з багатьма іншими шкідниками. Його особливістю є те, що він не викликає звикання та таким чином перешкоджає повторному зараженню. Актара – це теж системний препарат, він дуже ефективний та має швидку дію, проте є токсичним, тому застосовувати його рекомендовано лише на відкритому повітрі.
Крім перерахованих способів боротьби, не забувайте і про заходи профілактики. Щоб захистити рослину від щитівки, потрібно забезпечити їм достатній доступ до сонячного світла та регулярно провітрювати приміщення. Також корисно час від часу оглядати вазони, щоб виявити шкідників на ранніх стадіях. Бажаю, щоб вашим рослинам ніколи не докучали ніякі шкідники, а догляд за вашими улюбленцями приносив лише задоволення. Якщо вам це відео сподобалося, то поставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі!